Це Mac Studio, і він коштує вісім тисяч доларів. вісім трясся тисяч доларів, витрачених на безпонтовий Mac Studio, на якому навіть ігри грати не можна. Впевнений, щось таке хотіли почути хейтери про мій Mac Studio уже на початку відео. Але ніфіга, ігри тут літають, і всередині відео я покажу, як він розриває на ультра в кіберпанку, Baldur's Gate три з F P S вище, ніж на деяких П К, і справжньою відюхою. І якщо трішки заспойлерити, для когось це ідеальна робоча машина, яка закриє робочі питання та сприятиме кар'єрному росту, а для когось дорога помилка, яку він буде згадувати кожен раз, дивлячись на якусь Audi дві тисячі чотирнадцятого року, уявляючи, як міг на ній кататися, але не купив, бо купив Mac, який по ціні ідентичний. Чому? Я скажу вже дуже скоро. Йоу, банда, з вами VASILKOFF. Я працюю на Mac Studio M три Ultra вже вісім місяців. Монтаж, складна покраска відео в чотири К, Davinci Resolve Fusion, важкі таймлайни, реальні дедлайни. Це не матюки, це терміни, які потрібно знати, коли ти купуєш цей П К. І так, це відео — це не тест на один день і не перші враження якогось інфоцигана. Це реальні враження людини, яка дуже вагалась, але все ж купила і має багаж досвіду. Тому сьогодні я прямо скажу, кому він реально потрібен, кому краще взяти Mac mini на M чотири і найголовніше, де цей монстр раптово стає слабким і розчаровує. Почнемо з простого. Чи робить Mac Studio на M три Ultra твою роботу швидшою? Так. Чи робить він тебе автоматично кращим дизайнером чи монтажером? Ні. Чи можна назвати його кращим настільним П К під час блекауту в Україні? Однозначно так. Чому? Бо більшість з нас сидить без світла і користується Bluetti, EcoFlow чи інверторами, і нам потрібно, щоб витрата електроенергії була адекватна, а в ідеалі економна. А Mac Studio при найсерйозніших навантаженнях та стрес-тестах брав у мене триста п'ятдесят ват. І увага! В режимі перегляду YouTube чи просто роботи з документами не більше тридцяти п'яти ват. Це феноменально. Окей, давайте зробимо порівняння з Mac mini на M чотири, адже це бюджетне рішення, яке часто розглядають люди при виборі П К від Apple. Ось цей Mac mini без перебільшень одинадцять разів дешевший, ніж Mac Studio, тому це буде цікаво. Дивись, у вісімдесяти відсотках повсякденних задач різниця не така велика, як ти очікуєш. Монтаж YouTube відео, базовий колір, графіка, перегляд відосиків на YouTube, читання новин у десяти вкладках браузера. Mac mini справляється з цим на усі сто, і різницю ти не помітиш. Особливо, якщо ти монтуєш в CapCut чи InShot контент, який знятий у Full H D. Але щойно ти візьмешся за чотири ка відео в RAW форматі, де є важкий Fusion, купа нод, складні ефекти, кілька потоків чотири ка. Mac Studio просто їде далі, ніби нічого не сталося. А Mac mini, як та таблетка активованого вугілля в шлунку, після двох літрів горілки, каже: а що тут треба робити? А тепер, без зайвих слів, монтаж у DaVinci.
У DaVinci Resolve це відчувається найбільше. Таймлайн не думає, він живе. два, три чи чотири потоки у чотири К, йому байдуже. Таймлайн плавний, навіть у п'ятдесят кадрів. Тягне абсолютно усе у грейдингу та стопориться лише на шумодаві, бо шумодав кладе на лопатки будь-яке залізо, навіть п'ятдесят дев'яносто. Але скажу чесно, якщо ти монтуєш простий контент, цей комп'ютер не зробить твої відео кращими, адже це про творчість, бачення, а не про залізо. Окей. Похвалив і, здавалось би, купую. Не спіши, бо завжди є ось це але, тож зараз поговоримо про слабке місце на Mac Studio за вісім тисяч доларів. Момент, який мене реально здивував та сильно розчарував, це три D у Fusion, і я кажу про Fusion DaVinci Resolve. Так, це потужна машина, яка, здавалось би, жере і пережує усе. Але Fusion не завжди масштабується так, як ти цього очікуєш. Fusion з роботою в три D просторі фрізить, тупить, враження таке, що ти працюєш на П К за двісті баксів чи на мобілці, але не на монстрі за вісім тисяч доларів. І тут є нюанс, адже After Effects злітає, а от Fusion ні. Чому? Бо не все впирається в залізо, іноді впирається в софт. І про це майже ніхто не говорить, тому якщо ти motion дизайнер чи монтажер у DaVinci, то ти або перед покупкою перевчаєшся на After Effects і Premiere Pro, або як я страждаєш, бо тобі про це ніхто не сказав. Але чому так? Справа у тому, що Fusion – це древня програма, яку Blackmagic купили і інтегрували в середовище DaVinci Resolve, і йому більше тридцяти років. В той час ніхто не знав про Metal чи Apple Silicon чіпи, а переробити код, якому тридцять років, дуже складно, і той мужик, який його робив, вже може давно все. Тому тут задумайся. Окей, про ігри, чесно та без ілюзій. Чи тягне він ігри? Так, він тягне ігри, і навіть на високих або ультрах. Які ігри? Ну, Baldur's Gate три, Cyberpunk, C S та ще всякі ігри по типу War Thunder, які я не граю з зрозумілих причин, та багато схожого. Але давай будемо дорослими. Це не ігровий П К, це приємний бонус, а не причина купівлі. І так, на твоєму екрані F P S в Cyberpunk та Baldur's Gate три на Mac Mini та Mac Studio в ультра налаштуваннях. Круто чи ні? Я думаю, круто, бо якби три роки тому хтось сказав мені про те, що на Mac можна грати ігри, я поржав, але зараз це реальність. І знаєш що? Ти пропустив те, що я дарую iPhone чотирнадцять Pro Max та Apple Watch без умов на підписку і лайки. Все, що я хочу, щоб ти знайшов пасхалку, яку я ховаю в кожен мій відеоролик, три символи якої вже розгадано. Окей, тепер про тишу. Тиша – це неочевидний, але дуже вагомий плюс. Найбільше, що мене вразило, це абсолютна тиша в кімнаті під час нереально важкого робочого монтажу чи покрасці. Та навіть в іграх він реально не те, що дуже тихий, він абсолютно тихий. І якщо ти працюєш вісім-десять годин, то це психологічно дуже відчутно. Для мене це парадокс, адже тут маленький корпус і, здавалось би, де тут те охолодження, але великий мідний радіатор, турбіна і енергоефективність чіпів від Apple – це вау. Це, напевно, єдине, що досі не розчаровує у Apple, бо телефони – це жах. Тепер про п'ять причин купити Mac Studio на M три Ultra. Перше – це стабільність під важкими навантаженнями, особливо під час блекауту.
Друге, у DaVinci Resolve літає все, абсолютно все, окрім три D простору у древньому Fusion, адже усі інші моменти без проблем. Третє, дуже тиха робота, і поки не спробуєш, ти не зрозумієш, що це перевага. Четверте, це великий запас на майбутнє, особливо якщо ваш workflow – це After Effects чи Premiere. Досі знаю людей, які працюють на M один Ultra, а це вже більше шести років пройшло, і у них все літає. І п'ята, але дуже вагома причина: при роботі на Mac Studio ти не думаєш, як то скіпнути програму, щоб пограти в ігри. Бо це в першу чергу потужна машина для роботи. Тут ти виключно думаєш про роботу, а не про кінтів у доті. Тобто можеш бути в рази продуктивнішим. Але так як я чесний хлопака, а не інфоциган, то тепер будуть причини не купувати. Причина перша – ціна, вона болить. Друга – не всі задачі масштабуються. Третя – для багатьох Mac mini достатньо. І якщо ти початківець, то це overkill, якого вистачить для CapCut, InShot, навіть для DaVinci Resolve, але без важкого грейду чи чотири К. Адже чотири К і грейд буде для Mac mini важко, навіть враховуючи медіадвигуни та прискорювачі ProRes, які Apple прокачала в чіпах M чотири. Тепер коротко і чесно, для кого все ж таки підійде Mac Studio на M три Ultra. Підійде для монтажерів, якщо важкі проекти, також для моушн дизайнерів, три D дизайнерів, але не у Fusion, фотографів, які працюють шість К або вісім К файлах RAW, бо брати суто для фото Mac Studio вартістю вісім тисяч доларів, на це трошки треш та розкіш. Ну і для YouTube креаторів, якщо ваш монтаж досяг рівня Pro і ви вже вперлися в ліміти вашого MacBook Pro на M чотири Max, що по суті важко уявити. Чи шкодую я про покупку? Ні, бо він закриває сімдесят відсотків моїх задач, а ті тридцять, що залишились, це Fusion, від якого мені плакати хочеться. Чи пораджу його всім? Точно ні, бо це дорого. І якщо бути справді об'єктивним, якщо хочете П К в Apple екосистемі, беріть ноут на M чотири Max або дочекайтесь M п'ять Max, так у вас буде мобільність, трішки менша потужність, але це не катастрофічно для більшої частини користувачів. Якщо коротко, я обожнюю свій Mac Studio, бо це комп'ютер для людей, які вже знають, навіщо він їм, а я знаю. Раз ти вже подивився це відео, напиши в коментарях, чим ти займаєшся та який комп'ютер у тебе зараз. Я скажу чесно, чи варто тобі дивитися в бік Mac Studio, чи можливо П К на сорок чи п'ятдесят дев'яносто буде все ж краще. З вами був VASILKOFF, очікую вас в іншому відео. Муа.